Про е, внесення
Про надання дозволу.
Угу.
е, про, про внесення змін до структури е, та відділу е, соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради. Доповідач Себренко.
Е, Ну, відповідно до постанови двісті шістдесят вісім про впровадження, впорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади і органів прокуратури, судів та інших організацій, е, у відділі соціального захисту населення е, працює головний е, спеціаліст-бухгалтер. У нас головний бухгалтер, тому ми просимо, ну, змінити, да,
Змінити назву.
Змінити назву.
назву. Ця посада відноситься саме до управлінь соціального захисту, головний бухгалтер, а ми є відділом, тому так.
В заробітній платі там людина не пострадає.
Ні, не, не, по, не постраждає. <laughs>
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.